Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Це програма про суддів і наш новорічний випуск про суддівські мрії. Хто не хоче отримати під ялинку службове житло? Судді теж хочуть, але грошей в бюджеті традиційно не вистачає. Тож і квартирне питання за рахунок держави вдається вирішити не всім. 2 роки тому, наприклад, службові квартири дісталися лише 10 суддям, а в черзі стояла понад 1000. Трапляються особливо драматичні історії. Суддя вже тримає в руках ордер на квартиру, але через якусь підступну примху долі не може в неї в'їхати. Бо, скажімо, забудовник вирішив не ділитися з містом квартирами, які обіцяв, а просто взяв і продав їх. Така прикрість трапилася із суддею з Вищого адмінсуду Олегом Голяшкіним. Та хитрують із житлом не лише забудовники. Адже службове житло має діставатися тим, хто його справді потребує. Але не всі судді, що вишикувалися за квадратними метрами, насправді безхатченки. І тут я знову згадаю про суддю з Вищого адмінсуду Олега Голяшкіна. А Марина Ансіфорова продовжить.
Я приїхав з Дніпропетровська, житла в мене тут немає. Я їжджу зараз по орендованим квартирам.
Суддя Вищого адмінсуду Олег Голяшкін судиться із столичним забудовником «Стиль Блюз» за службову квартиру. З 2012-го суддя працює в столиці. Тоді ж Вищий адмінсуд вніс його в перелік тих, хто потребує службової квартири, і навіть видав йому ордер на вселення в одну із елітних столичних багатоповерхівок. Ось цю.
Квартира двокімнатна, 136 квадратних метрів. Простора. Тут, правда, зроблено тільки косметичний ремонт для того, щоб могли проживати люди.
Як виявилося, тоді вселитися було ще нікуди. Будинок був навіть не зданий в експлуатацію.
Приблизно вартість ринкова на сьогоднішній день такої квартири за такою квадратурою близько 80-90 тисяч доларів.
Забудовник в обмін на оренду ділянки мав передати місту 8 квартир, а потім послався на закон, що забороняв КМДА вимагати від нього будь-які активи. Вирішив не виконувати домовленість і продав квартири. Ордери суддів стали просто папірцями.
Дійсно, людина отримала документи, що вже віддали йому житло.
Службове. Приходить, цього житла не існує. А що йому робити треба? Подавати в суд.
Суддя твердить, що відстоює свої законні права, але не хоче, щоб засідання знімали журналісти.
Шановні, ви не маєте права знімати мене, я згоди не давав і дозволу не надавалось вам.
За законом, суддя, який приїхав працювати в інше місто, має право на службове житло.
Мені треба сім'ю розміщувати тут у Києві.
Сім'я Олега Голяшкіна має три квартири. Одну на Дніпропетровщині, одну в самому Дніпрі, ще одну в Донецьку. Це тільки те, що вказано в його декларації. У Києві він з родиною мешкає в орендованому житлі. Принаймні так стверджує сам суддя.
В ордері позивач вказує всього 6 осіб, в тому числі його батько, так, які проживають з ними. Тобто він заявляє, що 6 осіб потребують і не мають житла в Києві.
Усю велику суддівську родину ми мали б застати ось тут, в багатоповерхівці на лівому березі Дніпра. Саме це житло, за версією судді, він орендує, поки справляє правосуддя у Києві. Причому, судячи з декларації, орендує безкоштовно. Однак у начебто орендованій квартирі ми суддівську родину не застали, лише власника.
Ми про суддю от знімаємо і шукаємо його. Він вказав, що
А, так он же ж на работе.
Лебедєв Юрій Михайлович, я правильно розумію, що він у вас орендує квартиру?
Да, да.
То ви разом з ним тут живете?
Я ж приїхав, у нас вчора було празднество, то я ж остався.
А от сам суддя ввечері повертається не в чуже житло, яке начебто безкоштовно орендує, а в елітну київську квартиру на Печерських пагорбах.
Олег Володимирович, хотіла вас запитати швиденько, а що ви тут робите? Олег Володимирович, що ви тут робите?
Отойди отсюда.
Ось цей будинок на Лаврській має вигідне розташування. За 300 метрів Печерська лавра, буквально за три кроки мистецький арсенал. Саме тут цілих дві квартири має мати судді Вищого адміністративного суду Олега Голяшкіна Віра, хоча сам суддя у суді переконує, що жодної столичної нерухомості він не має і жити йому тут практично ніде.
Я приїхав з Дніпропетровська, житла в мене тут немає. Я їжджу зараз по орендованим квартирам.
Матір судді купила першу столичну квартиру у центрі Києва ще у 2013-му. Буквально через місяць придбала й сусідню. Їхня площа разом понад 130 квадратних метрів.
Підкажіть, це 107 квартира? А я Віру Олександрівну шукаю.
А скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що це її квартира? Тому що якщо не її, я буду далі шукати.
Попри те, що суддя фактично користується цим житлом, елітної нерухомості немає в його декларації.
Як щодо двох квартир на Лаврській, які ви не задекларували, вони вашої матері, ви кажете, що вам ніде жити і не декларуєте ці квартири, які в Києві.
Чесно втомився. Я розберемося самі.
Скажіть, будь ласка, у вас виходить 5 квартир.
Шановна, я сказав, нічого я вам не скажу.
Олег Володимирович, у вас виходить 5 квартир. Дві в Дніпрі, одна дружини і дві в Києві як матері. Скажіть, будь ласка, чи є причина ще добиватися саме службової квартири?
Я вже вам сказав.
Ви мені нічого не говорили, я просто хотіла уточнити.
Я сказав, я не буду з вами спілкуватися.
Світити в декларації житло на Печерських пагорбах, а тим більше офіційно записувати його на себе судді, що претендує на службове житло, категорично невигідно. От поки уся нерухомість на матері, формально суддя має шанс посудитися за квартиру від міста, яку, щоправда, місто так і не отримало.
То, що в нас кажуть, що там, того там 3-5 квартир, але на друге прізвище на цим і закінчується.
А там і до приватизації службового житла недалеко.
З моєї практики, які просто я знаю, тільки судді, які отримали службове житло, наступно вони їх за шляхом їх приватизації залишаються квартири собі.
Тож, попри те, що сім'я Олега Голяшкіна має 5 квартир, служитель закону продовжить судитися за чергову нерухомість. Питання в тому, чи помітить суд усі квадратні метри, якими володіє родина судді.
Ми, звісно, за те, щоб забудовники віддавали місту обіцяне, а держава ретельно перевіряла, кому вона роздає службові квартири. Бо грошей на них обмаль, і якщо службове житло дісталось комусь несправедливо, це означає, що хтось, хто справді його потребує, квартиру не отримав. У цій сфері насправді відбувається такий хаос, що навіть Рада суддів пару років тому констатувала: деякі судді своїм правом зловживають, квартирний облік ведеться неналежно, а порядок розподілу квартир непрозорий. Поруч зі мною Катерина Будко, керівник проєкту «Про суд» громадського об'єднання «Автомайдан». Поговоримо детальніше про наполегливих суддів, які примудряються отримати службове житло, навіть якщо в держбюджеті немає на це коштів і навіть попри те, що в них є власні квартири і будинки. Катя, вітаю! Цього року проєкт «Про суд» натрапив на дуже цікаву справу.
Доброго дня.
Це справа про 18 суддів, які примудрилися відсудити неймовірних розмірів компенсацію на службове житло. Розкажи, що це за судді і як їм це вдалося?
Так, дійсно, в 2008 році 18 суддів апеляційного суду Київської області подали в суд з вимогою стягнути з держави компенсацію для придбання їм житла.
Мотивуючи того, що вони більше року працюють в цьому суді, кожен з них, але не мають житла в Києві, і ссилаючись на закон про судоустрій та статус суддів. Дійсно, відповідно до закону, судді мають бути забезпечені житлом. Але тут є кілька нюансів. По-перше, є сумнівний факт, сам факт обов'язку держави купувати житло суддям. Тому що згідно з частини 2 статті 44 закону про судоустрій і статус суддів, держава має надати в користування житло для суддів. Тобто, в разі, якщо суддя не забезпечений житлом, суд за державний кошт може придбати квартиру чи будинок за ринковою ціною і надати в користування певному судді.
А в цьому випадку 18 суддів просили видати їм кошти у власність, так?
Так, у власність, на придбання житла у власність. Також є сумнівне питання взагалі необхідності житла цим суддям, саме цим суддям, тому що згідно з даної постанови жоден з цих суддів не входив до Єдиного державного реєстру суддів України, яким необхідно поліпшення житлових умов, і жоден з цих суддів не стояв в квартирній черзі на квартири в даному районі.
Отже, ще 2008 року вони звернулися до Печерського суду міста Києва.
Так.
І що сказав суд?
Суд сказав присудити більше 31 мільйону гривень на купівлю житла даним суддям.
Це більше 6 мільйонів доларів, так, за тодішнім курсом?
За тодішнім курсом це більше 6 мільйонів доларів, але це ще й більше самого річного бюджету на дані питання для всіх суддів України, тому що саме річний бюджет тоді складав 30 мільйонів гривень на всіх суддів, а тут тільки 11, 18 мають отримати 31.
18. І, власне, що трапилося далі? Я так розумію, того року вони все ж таки не змогли отримати від держави ці кошти, але позитивне рішення мали і почали далі судитися.
Вони отримали позитивне рішення. Тут вражає оперативність даної справи, тому що рішення було винесено за 2 місяці, протягом 2 місяців, що вкрай рідко для таких справ. Також ми не знайшли апеляцію з приводу цього рішення, тому адміністрація, очевидь, не подавала апеляцію на це рішення.
Державна судова адміністрація України, так?
Державна судова адміністрація, так. Не подавала апеляцію на це рішення. Але, окрім цього, чому так довго не виплачувались? Тому що виплати отримали тільки в 2014 році ці судді, просто із-за того, що в державному бюджеті кожен рік закладається певна сума коштів на стягнення з держави за судовими позовами, і, вочевидь, такої величезної суми туди просто не закладували, а судді не могли вплинути на розподілення державного бюджету. Саме тому вони звернулися ще й до Європейського суду, тому що виплати, які гарантовані Європейським судом, вони більш захищені і мають більше шансів.
Ну, і ЄСПЛ також сказав Сплатити, так, на користь цих суддів.
Так, і сказала сплатити, і відповідно в 2014 році вони отримали ці кошти.
Власне, ви аналізували також і майно, статки декого з цих суддів і з'ясували, що вони не настільки безхатченки, не настільки вже потребують цього службового житла. А що ви з'ясували?
Так, дійсно, ми взагалі це питання ми побачили, коли аналізували декларацію судді Миколи Авраменка, який, по-перше, був забезпечений житлом, тобто він мав житло в Броварах, в нього є надзвичайно вкрай великі доходи дружини, близько мільйона гривень декларує вона кожного року. Окрім цього, в нього є також, значиться в декларації, недобудова на 400 квадратних метрів, яка знаходиться також під Києвом. І що говорило про те, що він і не планує жити біля суду, тому що в нього він будує будинок, ще в 2008-му будував. Ми з'їздили і побачили цю недобудову, побачили, що вона повністю обжита, побачили там його автомобіль. Більш того, по результатам нашого розслідування потім туди їздили журналісти, які фіксували, що о 7 ранку він звідти виїжджає і вечором повертається. Тобто пан Авраменко живе в цьому будинку, але не вносить його до декларації як власність, а вносить як недобудову. Не дивлячись на це, він без проблем пройшов кваліфікаційне оцінювання.
Суд аналізував питання про те, яке майно є в них в реальності, і на них, і на родичах. Чи його це взагалі не цікавило, він просто прийняв рішення сплатити?
Ну, судячи з рішення, яке написано і описано, в ніякого питання щодо майна вони не ставили, які є в наявності.
Які суми вони отримали на одного суддю, так, на квартиру? Там вражаючі цифри в перерахунку.
В середньому на один суддя отримав 1 мільйон 700 тисяч гривень, тобто близько там 2 мільйонів. Певні судді, 7 суддів отримали більше 2 мільйонів на купівлю чотирикімнатних квартир.
Дякую, Катю, за цю історію. Без неї наш святковий новорічний випуск був би не настільки святковий. Підсумуємо, ці історії вчать нас тому, що в квартирному питанні серед суддів все так само, як і серед несуддів. Хитрість і перебування на квартирному обліку наближають до квадратних метрів набагато ефективніше, ніж просто перебування на квартирному обліку. Але в нас сьогодні святковий випуск, тож я не можу не згадати про щось хороше, наприклад, про наполегливість. Бо 7 років судів за компенсацію – це і про наполегливість теж. Бажаю її нам всім у новому році. Не складаємо руки і рухаємося до мрії. Сьогодні на цьому все. Це була програма «Наші гроші досудилися». Дивіться нас у 2017-му. Ми так само хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.